Доброго дня, любі мої друзі! Сьогодні я хочу з вами поділитися рецептом. Як знаєте, здавалось би, зовсім звичайний. Ну і добре, що звичайний рецепт, але надзвичайно смачний. У нас риба, це у нас хвіст сьомги, і у нас звичайна картопля. Поєднуємо до кучі, і ми отримуємо дуже смачну страву. Цю страву можна як окремо, рибу можна готувати окремо, картоплю окремо, картопля буде до будь-якої теж, чи до м'яса, чи як хочете. Ну і риба так само, не обов'язково. Мені сьогодні захотілося поєднати дві страви в одну, так, щоб був у нас один такий повноцінний обід. Що ми отримали? Риба у нас запечена в духовці, але повністю з ароматом та смаком гриля. І картопля, здавалось би, ніби звичайна картопля в мундирах, як кажуть, але вона підсмажена, дуже-дуже смачна. Що ми отримали так, дивіться, показую. Ось у нас отака картопля, дуже смачний, вона маслом просмажена. Зараз ще гаряча, але дуже, повірте мені, дуже смачно. І точно так у нас риба. Щас я так розріжу, аж сік пливе. Знімемо трішки шкірку. Бачите? Риба теж із своїм незвичайним ароматом, дуже смачно. Слова мої будуть такі. Готуйте і не пожалкуєте. А як ми готуємо, дивіться далі. І так, приготування нашої страви розпочинається з того, що ми беремо, ну, в мене в даному випадку шість картоплин, гарно, дуже гарно їх помийте. Картоплю вибирайте ту, що не розварюється. Знаєте, є така картопля, яку кинув у воду і через п'ять хвилин вона вже все розпливлася. Це та картопля, що на пюре. Краще беріть ту, що більш твердих сортів, та картопля краще вариться. Дуже добре помили е, її шкірку, її всю помили, чистити не потрібно. Варимо цілою.
І готуємо так, щоб, знаєте, я перед тим, як її відварювати, я її замочила у воді, вона у мене постояла, дуже гарно перемила. Отакого у мене невеличкого розміру картоплинки, отакі ось вони, бачите, я зробила. Залита в мене вона водою. У вас, якщо маєте бульйон, на бульйоні буде набагато смачніше. Але якщо в мене немає бульйону, що ми робимо? Ми сюди додаємо масло, отак хай прокипає в маслі, і солимо по смаку. Оскільки вона у нас в шкірці, то я додаю на оці шість картоплин чайну ложку солі. Ну, воду тоді будете е, пробувати, так як картопля в мундирах вариться, щоб цього. Ставимо на газ і е, оце все, ну, на огонь, в кого електроплита, в кого газова плита, і не накриваємо кришкою. Вона закипить і хай вариться, поки не повністю випарується вода. Поки ми ставимо це на плиту, будемо розбиратись з рибою. Поїхали далі. Ми готуємо отаке ось у мене деко, я накриваю його пергаментом, поки відставляю. Риба сюди вперед. Бачите, два такі дуже гарні хвости із сьомги. Я його дуже гарно почистила. І зараз ми будемо її готувати. Готувати так, щоб запеклося відчуття, як у шашлика, як риба, яка на грилі, але все робимо в духовці. Може, не у всіх є можливість. Перше, що робимо, це ми складаємо в одну кучку. У мене на ті два хвости я беру повну чайну таку ложку солі, пів чайної ложки перцю. Тут у мене суміш перців мелена. Сюди ж я додаю, у мене тут часник і мелена паприка. Воно можна пів чайної ложки часнику і пів чайної ложки, ну у мене воно разом, копчена паприка. Копчена, щоб ви запам'ятали, воно дає такий аромат і смак.
Оце все ми перемішуємо і оцим всім ми будемо натирати нашу рибу. Але попередньо, перед цим, ми рибу нашу ріжемо. Не на кусочки. Чого я беру? Знаєте, коли отак обрізаєш, воно може так і менше буде, якби менше місця займати і все. Але мені хочеться, щоб було якраз із хвостиком так краще. Отакі роблю надрізи з цієї сторони і з цієї сторони. Якраз так, що ніж відчуває, що дійшов до кісточки. І тепер починаю натирати і туди, якраз в ці, де прорізано, отак все гарно натираємо. Натираємо перед стейка, хвоста, точніше, не стейка. Отак. І прямо гарно ми намазали. Все зробили. Тепер беремо з однієї половини оцю сторону. Я, щіточка в мене така. І оце у мене соєвий сою, соус теріякі. Гарно розмазуємо отак по рибі. Тим намаз... притрусили і соусом. Поки ми оцю половинку гарно намазали і кладемо в деко. Раз, ой, краса. І в декові потім ще з іншої сторони, тим, що, дивіться, покажу таки, що бачили, тим, що намазано у мене під низом. Оцей хвіст буде лежати так, інший буде сюди. Не треба, щоб не кладіть дуже щільно цю, треба, щоб воно пропікалося все. Відкладаю. І точно такі ж процедури роблю з іншим хвостиком. Це поки покладу, ріжемо, пропечеться краще порізане і буде і швидше. Так, і якраз оця вся інша частина нашого, нашої присипки. Отак, щоб гарно пройшло. Перчик дає свій смак, чесник дає свій смак, а Паприка замовкла трішки. А паприка дає свій аромат такий, вона тим більш копчена, зразу відчувається ніби з костра. Так, ніде нічого у нас не пропаде. І тепер знову раз і намазуємо. Знаєте, як ото сміються. Кажуть, та намазуйте, не накладайте, намазуйте. Це були колись такі сміховинки для людей. Так, отак ми. В цей час духовка у нас гріється. Духовка сто вісімдесят градусів. І ми ставимо рибу. Картопля само собою вариться, а риба буде тушитися. От воно йде паралельно. Щас я відкладу цю. Так, ставлю сюди наше деко. Я думаю, вам видно. Зараз подивлюсь. Видно. І кладу другу рибину. Бачите, оцим м'язком на низ, цим, що вже теж намазано соєвим соусом. І тепер іншу частину так само змазуємо і в духовку. Під низ не потрібно підкладати ні, знаєте, буває там, ну це у кожного свій рецепт, але що буває, запікають, підкладають під низ цибулю, картоплю. Це якщо ви робите разом. А оскільки у нас страва така, що кожна її частина може бути індивідуальною, такою, що можна готувати тільки рибу або готувати тільки картоплю. Але коли воно разом, воно дуже смачне. І ставимо в духовку. Хай запікається, а ми будемо далі працювати з рибою. Поїхали! І з картоплею теж. Проварилася наша картопля. Тепер що ми робимо? Дивіться, ми її отак гарненько. Вода зцідилася, картопля майже готова. І ви отакою товкачкою трошки її придавіть, щоб вона лопнула і стала, як у нас кажуть, плесковата. Отак. О, є. Раз. Підправлю цю.
О, вона займає якраз всю. Дивіться, як гарно. Раз, раз. Отакий у нас вид картопля має. Ставимо далі на плиту на огонь і смажимо. Кожна сторона має підсмажитися так, щоб було до золотистого кольору. Вода випарується, добавте масла сюди, щоб воно смажилось. Ну, я буду показувати далі. Зараз уже довипаровується вода, смажимо далі. Гарно як смажиться, але ми ще все рівно туди докинемо масла. Так, сюди, і воно зараз. Треба, щоб нам прямо гарно просмажувалось і щоб взялося кірочкою. Щас підпечеться. Аромати такі, що я вам не можу передати. Що ми з вами готуємо, наскільки смакує, що це бомба. Щас трішки підпечеться, перевернемо на іншу сторону. Я ж кажу, будете запікати, дивіться, щоб прямо було таке, що коричневою такою кірочкою взялося, щоб трималося кучки, і тоді буде смачно. Аромати бомба. Смажимо. Переверну, буду показувати далі, що робимо. Перевертаємо наші картоплинки. Так, зараз ми їх. Дивіться, видно, я думаю, що видно. Отака вона підпечена, прямо, ох, час розложилася. Підпечена, ще й добре підпечена, сухою кірочкою береться. Так. Як я кажу, як млинці картопляні. Ой, гарне. І знову кладемо кусочок масла. Так, щоб скрізь попливло. Все робиться в одній і тій ж посуді. Не потрібно, щоб перекладати, пересипати. Воно має все бути зверху. <coughs> Оцих ароматів. І тепер я, дивіться, в мене ось лимонний перець. Оскільки в мене буде з рибою, я отак потрішки присипаю картопельку лимонним перцем, щоб дав аромат. Ви, які любите приправи, трішки його присипте сюди і побачите, який дасть аромат, який буде смак і яка буде краса. Ну і так підсмажуємо до кірочки, коричневої кірочки з іншої сторони. Наша картопля готова. А тим часом риба уже теж виключена. Будемо зводити все в одну кучку. Тепер показуємо всю нашу роботу, що ми отримали. Крім оцеї краси, що ви бачите, наша картопелька печена, варено печена. Ну, дуже смачна. Я відставлю плиту. Підставлю сюди ближче, щоб ви бачили наша картопелька. І подивлюся таки. І ще один результат нашої роботи підправимо. От так. І ще один результат нашої роботи – це наша риба. Риба красуня, риба смачнюча. Аромат такий, ніби риба з мангалу. Красиво і смачно. На початку відео, я думаю, ви подивились, як воно виглядить разом зібране на одній тарілці. Смак надзвичайний. Дуже велике вам спасибі всім, хто заходить на мій канал, хто дивиться мої відео, хто коментує. Всім дякую і за лайки, і просто за посмішки. До зустрічі, смакуйте на здоров'я і всього найкращого!